Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. І сьогодні я вам розповім про ДивнізакониАмерики, які дійсно існують, і це не вигадка. Якщо вам цікаво, в якому штаті Америки можуть оштрафувати за похмурий вигляд, або де не можна продавати в якому штаті дирку від пончика, сідайте зручніше і поїхали! В Америці є дуже багато законів, і в кожному штаті вони різні. І також є смішні закони, про які я вам сьогодні розповім. В штаті Аризона заборонено полювати на верблюдів, тому що їх колись використовували для армії Америки, а місцеві жителі на них полювали, тому що вважали, що вони є дикі. У місті Мобіл заборонено жінкам ходити в туфлях на шпильках, тому що була така ситуація, коли жінка йшла біля решітки і на неї встала і пошкодила собі ногу. Після того вона подала в суд і його виграла, а влада тим, що вона могла просто поміняти решітки, ввела такий дивний закон. Замінити згорівшу електричну лампочку в штаті Вікторія може тільки ліцензований електрик, тому що якщо хтось поміняє інший, господарю будинку загрожує штраф $20. Ще тут в неділю після обіду заборонено носити рожеві штани. В Хартфорді заборонено переходити вулицю вверх ногами. А у Каліфорнії не можна з'їсти жабу, яка брала участь у турнірі. Історія про царівну жабу в Каліфорнії б не відбулася, тому що там не можна цілувати жаб. У Небрасці заборонено продавати дирку від пончика. А також там перукарям заборонено їсти цибулю від 7 ранку до 7 вечора. В Вермонті жінка просто так уставити вставні зуби собі не може, тому що їй треба питати дозвіл у чоловіка. У штаті Юта заборонено ловити рибу, сидячи на коні. У штаті Каліфорнія заборонено ловити мишей без мисливської ліцензії. Цікаво, це стосується тільки людей чи котів також? У штаті Вірджинія заборонено тримати скунса як домашню тваринку. У штаті Айова заборонено кидати у машини, які проїжджають по дорозі, каміння чи цеглу, якщо у вас немає спеціального дозволу. В штаті Аризона заборонено рубати кактуси, тому що за це можна отримати 25 років в'язниці. У штаті Міннесота заборонено по неділям їсти гамбургери. А в Мічигані заборонено підстригати волосся без дозволу чоловіка. В Міссурі, якщо сталася пожежа, а жінка в нічній сорочці, то її рятувати не будуть, тому що вона не одягнута. В штаті Аризона придумали дуже смішний закон. Якщо злодій вкрав мило, то його заставлять ним митися доти, поки воно не закінчиться. В штаті Іллінойсі, якщо півень захотів покукурікати, то він повинен відійти від житлового будинку на 300 футів, а кури на 200 футів. В Вашингтоні не можна вдавати те, що твої батьки багаті. А у місті Блід заборонено носити ковбойські чоботи, якщо в тебе хоч немає двох корів. У штаті Теннессі є такий закон, що жабам заборонено квакати після 11 години вечора. Коротше кажучи, комендантська година для жаби. В Америці, крім тих всіх дивних законів, є дуже дивні також і заборони. Наприклад, самотня жінка, яка не одружена, вона не може ловити рибу. А якщо жінка заміжня, То вона може ловити один раз на тиждень. Не тільки в Америці є такі дивні закони, в кожній країні є дивні закони, і вони настільки безглузді, що капець. Важко зрозуміти людей, що змушує їх приймати такі закони, і хто їх взагалі дотримується. Ну, якщо таке є, то потрібно це не ігнорувати. Можливо, ви також знаєте якісь дивні закони, якщо так, то пишіть у коментарях. Ну, якщо вони будуть, на жаль, закриті, то ставте подобайки, тоді я зрозумію, що вам сподобалось це відео. А з вами була Snizhana Lavana, всіх люблю і до нових зустрічей!